Пацики, тачка реально пушка. Хто шукає собі реально нормальний, обслужений шкодар, це реально апарат для вас. По машині 19 рік, 208 тисяч пробігу, 2.0 на DSG, 150 лошадей. ГРМ поміняли місяць назад. Є фото, є рехнунги всі. От, вся в рідній фарбі. Колодочки поміняні перед, зад. Фаркоп, все присутнє. Подивіться на цей апаратик, чистенький, не прокуряний, не воняє нічого. По машині питань немає. Сів, поїхав куди треба. Буде радувати, буде тільки приносить удовольствие. Ціна буде адекватна для цієї машини. Ось такий от апарат. Монітор є, 208 тисяч пробігу, DSG-шка, подогріви, все присутнє. От. Ну, кому цікаво, автомобіль знаходиться місто Баден-Баден, публіковую в телеграм-каналі. От, або пишіть в приват. Контакти мої в телегі. Ціна 11 500, 19 рік, 208 тисяч пробігу на DSG.